Всім привіт! Рада вас вітати на каналі. Нові події, які заслуговують вашої уваги. Зробимо огляд найважливіших новин з Європи та світу. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. Підтримайте розвиток українського YouTube вашим лайком. Дякую вам. Почнемо з Сполучених Штатів. Зараз виборці Трампа не підтримують його економічну політику, і це показують останні опитування. Президент Трамп стикається з невдоволенням серед американців саме через його економічну політику, що спричинило вже падіння ринків і побоювання рецесії. До речі, його передвиборча кампанія, ви пам'ятаєте, була організована на зниження цін, але його політика зараз від торгової війни до масових депортацій може призвести до протилежного ефекту. В свою чергу, корупційний скандал в Європі продовжується. Після десятків обшуків у Брюсселі та Португалії у справі про підкуп нинішніх і колишніх депутатів Європейського парламенту китайською компанією, ви пам'ятаєте, Huawei. Варто зазначити, що це далеко не перший корупційний скандал у Європарламенті, але розслідування триває. Тож залишається питання, наскільки далеко сягне цей корупційний ланцюжок. В Німеччині, а саме в Бундестазі, закликають терміново розслідувати дії уряду Ф Р Н під час пандемії. Депутати заявили, що карантинні заходи мали руйнівні наслідки для країни, які відчутні досі. Лідер партії «Союз» Сари Вагенкнехт наполягає на створенні зараз спеціальної комісії для розслідування дій уряду в період пандемії. Йдеться про те, що досі не було проведено, наприклад, належного аналізу, не виплачено компенсації постраждалим, а штрафи, покарання, накладені тоді, не скасовано. Президент Німеччини, до речі, Франк-Вальтер Штайнмаєр також підтримав ідею перегляду пандемічних рішень, заявивши, що це необхідно для відновлення довіри громадян до влади. Майбутній канцлер Ф Р Н Фрідріх Мерц і його скандальна угода з зеленими. Зараз в Німеччині тривають також політичні дебати навколо цієї багатомільярдної, ви чули, угоди між консерваторами та зеленими. Лідер християнських демократів Фрідріх Мерц заявив, що значна частина спеціального фонду буде спрямована на розвиток інфраструктури та захист клімату в Німеччині. Ця угода викликала гостру критику. Міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок також підтримала цю угоду, заявивши, що це новий розділ у зеленій політиці країни. Також відбуваються масові протести в Європі від Німеччини до Сербії. У Німеччині вісімдесят тисяч працівників металургійної галузі вийшли на вулиці з гаслом «Без промисловості Німеччина стане бідною країною». Протести спрямовані проти поступового згортання зараз промислового сектору.
В Сербії, в свою чергу, з новою силою спалахнули антиурядові протести. Тисячі демонстрантів у Белграді заблокували вулиці, використовуючи навіть сільськогосподарську техніку. Масові акції тривають із осені ще минулого року, і навіть відставка прем'єр-міністра Мілоша Вучевича не змогла її зупинити. Віктор Орбан також нещодавно зробив гучну заяву. Він сказав виключити агентів Сороса з Європейської комісії, усунути корумпованих лобістів із Європарламенту, заборонити неприродне перевиховання дітей і захистити християнську спадщину Європи. Орбан також пообіцяв позбутися в Угорщині тіньової армії, яка, за його словами, працює на користь ЄС та США. Це ще більше зараз загострило конфлікт між Будапештом та Брюсселем. Цікаві події також відбуваються і в Румунії. Зараз Конституційний суд Румунії ухвалив рішення, що дозволяє вже лідеру правої партії Альянс за об'єднання Румун Джордже Сіміону балотуватись у наступних президентських виборах. Це відкриває, друзі, нові можливості для правих сил в Румунії. Італія та Британія також показують зараз різні підходи до війни в Україні. Прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні підтвердила, що її країна не планує відправляти миротворчі війська в Україну, а працюватиме над гарантіями безпеки разом із США та Європейським Союзом. Водночас прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що операція з розміщення миротворчих сил в Україні переходить у практичну фазу. У четвер, нагадаю, в Лондоні відбудеться зустріч військових керівників західних країн для обговорення мирного врегулювання. У Сполучених Штатах також відбувся новий скандал. В Сенаті США демократи несподівано підтримали законопроект Дональда Трампа, ухваливши тимчасовий бюджет, щоб уникнути шатдауну, тобто зупинки роботи уряду. Це велика перемога для республіканців, яка водночас спричинила розкол серед демократів. Тепер документ направлений до Білого дому для підписання президентом. Якщо він буде підписаний, друзі, то федеральний уряд зможе продовжити роботу без перебоїв. Також хочу сказати, що Захід готовий відправити до України понад десять тисяч миротворців. На відеоконференції нещодавно лідерів країн ЄС та представників НАТО прем'єр Великої Британії Кір Стармер виклав якби плани щодо створення західних миротворчих сил для України. Високопоставлені джерела в уряді повідомили, що прем'єр-міністр заручився підтримкою значно більшої кількості країн, ніж ті три, які спершу запропонували надати наземні війська. Хоча основна частина сил, швидше за все, друзі, буде надана саме Великобританією і Францією. З іншого боку, це може стати першим кроком до глибшого залучення Заходу у війну, якщо Росія, наприклад, сприйме ці сили як загрозу, тобто ризик ескалації буде величезним.
Важливі новини з Польщі. Польща хоче зараз повернути призов. Нове опитування показало, що п'ятдесят п'ять відсотків поляків тепер підтримують відновлення обов'язкової військової служби. Ще у дві тисячі двадцять другому році, наприклад, таких було лише тридцять п'ять відсотків. Переважно відновлення служби підтримують жителі маленьких міст і сіл та люди з, із середньою або професійно-технічною освітою. Таким чином, Варшава готується до можливих, звичайно, загроз зі Сходу. І це сигнал, що Польща вже не виключає військових сценаріїв у майбутньому. Отже, друзі, на цьому це всі новини. Що ви думаєте про ці події? Пишіть в коментарях. Я бажаю вам всього найкращого. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за вашу підтримку. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!